Спонсор показу закваски Віво. Готуйте йогурти вдома.
Примхи та капризи весняної погоди, можливо, лише у поезії класиків виглядають чарівно, а от у реальному житті все інакше. Різкі коливання температури повітря та атмосферного тиску, які нам так часто приносить початок весни, здатні викликати головний біль та загальну слабкість у дуже багатьох людей. І подібну реакцію на зміну погоди лікарі називають метеозалежність. А от яким чином можна подолати таку проблему – тема наших досліджень вже сьогодні. Вітаю вас!
Добрий день.
Сьогодні у нашій програмі «Модне здоров'я» ми вирішили дослідити таку тему, як метеозалежність. Адже саме у березні, на початку весни, дуже часто змінюється погода і дуже багато людей відчувають наслідки цього на собі. А розкажіть, будь ласка, яким чином взагалі те, що відбувається у природі, може впливати на людський організм?
Коли змінюються сезони, можливо, дійсно більш частіше приходять до нас такі коливання погоди, а можливо, ми більше на них звертаємо увагу. Весною це буває ще і як наслідком нашої втоми, того, що ми за зиму менше отримали сонця, менше отримали вітамінів. Хтось заздалегідь відчуває наближення морозу, хтось навпаки краще переносить холодну, суху, морозну погоду і, м'яко кажучи, розкисає, коли починається відлига.
Чи можна говорити про те, що певна група людей схильна до метеозалежності, а є люди, які взагалі не схильні? Чи є якісь критерії?
Якщо ми сприймаємо за константу те, що людина – це біологічний об'єкт, то принципово схильні ми всі. Проте хтось здатний це подолати тим, що організм тренований, на даний момент, наприклад, не було ніяких попередніх захворювань. Гіпертоніки чи гіпотоніки з приводу того, що у них регуляція судинного тонусу вже є порушеною, то вони більш чутливі до коливань атмосферного тиску. Проте не можна вважати, що метеозалежність – це окреме захворювання. Будь-який дискомфорт в організмі, дисбаланс є об'єктивною підставою для того, щоб звернутися до лікаря.
Такі симптоми метеозалежності, про які захворювання в організмі можуть засвідчувати?
Метеозалежність найчастіше чим проявляється? Це головний біль, це запаморочення, це загальна така розбитість, слабкість.
За цими симптомами може приховуватися що завгодно. Від анемії, яка буде проявлятися тим самим, до коливання артеріального тиску, до розладів кровопостачання головного мозку. Так що бажано все-таки, якщо часто повторюється та ж сама симптоматика, все-таки звернутися до лікаря. До речі, скажіть, будь ласка, а чи маєте ви якісь зміни у своєму самопочутті, коли відбуваються зміни у погоді?
Якщо говорити відверто, так, іноді також можу відчувати на собі зміну погоди.
Ну, тоді я вам пропоную обстеження з цього приводу. Я пропоную вам пройти коротеньке обстеження для того, щоб визначитися, до якої категорії пацієнтів ви належите.
Добре.
Добре? Скажіть, будь ласка, а ви колись свій тиск контролювали? От який для себе ви вважаєте нормальним рівень артеріального тиску?
Взагалі в мене дуже понижений тиск завжди був.
Завжди. Протягом життя. Давайте поміряємо вам тиск. За правилами, при першому знайомстві із лікарем тиск міряється на обох руках. Тому хай це вас не дивує, ми поміряємо на обох руках. 105 на 70. Міряємо ще на цій руці. Ну, сьогодні у вас самопочуття більш-менш задовільне.
Так.
Так? От на цій руці на 5 одиниць нижче. Це майже вважається, що різниці між показниками не існує. Якщо різниця велика, то вже ми думаємо про якісь судинні особливості.
Угу.
Тиск бажано міряти завжди там, де він трошки вищий. Тому ви будете міряти і орієнтуватися у майбутньому на дані з правої руки. Добре? Тепер, якщо ви знаєте, що у вас буває такі зміни самопочуття залежно від погоди, то бажано, щоб ви систематично почали контролювати свій тиск. Якщо все нормально і просто ми маємо природну таку спадкову, незначну артеріальну гіпотензію, також препаратів спеціальних не існує.
Єдине, що можна порадити, це у молодому віці не дуже обмежувати себе у рідині і у солі.
А які можуть бути, можливо, такі загальні рекомендації для усіх наших телеглядачів, які, можливо, страждають від подібної проблеми метеозалежності? Що можна зробити, щоб полегшити свій стан?
Дуже такий корисний момент – почати міряти регулярно свій артеріальний тиск вранці і ввечері. Тоді можна буде визначитись, до якої категорії вона відноситься, чи коливання погоди на неї впливають, чи власний рівень артеріального тиску не відкоригований. Другий момент – це нормалізація способу життя, відмова від шкідливих звичок, від того, що погіршує стан людини. Режим дня дуже важливе має значення, загальноукріплюючі водні процедури.
Ну що ж, я дуже вам дякую за цю цікаву інформацію.
Дякую вам.
Це програма «Модне здоров'я» і щойно ми дізналися, як уникнути головного болю та перепадів тиску від частих змін погоди на початку весни. А от чи можна позбутися весняної слабкості та зміцнити свій імунітет завдяки правильному харчуванню? Лікарі твердять, це цілком можливо. Спробуйте ввести до свого раціону, наприклад, живі кисломолочні продукти із високим вмістом корисних бактерій. Адже такі продукти здатні відновити мікрофлору кишечника, а відтак зміцнити наш імунітет та додати життєвих сил. Бактеріальні закваски – це продукт, що містить живі, дружні людському організму бактерії. Із сухих заквасок у домашніх умовах можна приготувати якісні кисломолочні продукти, що стануть основою здорового харчування для всієї родини. Адже живі бактерії, які ми вживаємо разом із їжею, як твердять лікарі, відновлюють мікрофлору кишечника, усувають дисбактеріоз, застосовуються під час та після курсів антибіотиків, також для підвищення імунітету, дієтичного або дитячого харчування, під час періоду схуднення та активних спортивних навантажень. Сухі закваски виглядають як порошок, до складу якого входять лише бактерії та захисне середовище, для того, щоб ці бактерії могли зберігатися. Але як же обрати якісний продукт на ринку? Ось декілька порад фахівця.
Більшість споживачів обирають бактеріальні закваски за органолептичними показниками, тобто за смаком. Але бактеріальні закваски – це не лише натуральний та смачний продукт, а також функціональний засіб, який містить в собі певну кількість унікальних функціональних корисних речовин.
Один із лідерів українського ринку бактеріальних заквасок – це торговельна марка «Віво». Закваски «Віво» виготовляють шляхом комбінування різних видів бактерій від кращих світових виробників. Кожен із видів бактерій має власну особливість та користь для людського організму. Для створення такого продукту необхідно підтримувати спеціальні умови. На виробництві «Віво» суворо дотримуються особливих температурних режимів та стерильності. Виготовлення заквасок здійснюється За європейськими стандартами якості, що підтверджуються міжнародними сертифікатами ІСО.
Ось і починається виробництво «Вівактив». Зараз ми проходимо до виробничих приміщень. Заходимо. Тут у нас починається стерильна зона. Саме тут у нас йде основне виробництво, тому для того, щоб пройти в стерильну зону, ми маємо одягати спеціальний одноразовий одяг, щоб відповідно не заносити з собою сторонні мікроорганізми. Проходимо, будь ласка. Це у нас фасувальня номер 1. На нашому виробництві знаходиться таких фасувальних дві. Саме в цьому приміщенні відбувається розфасовка суміші, відповідно флакони і закупорювання кришками герметично. Це приміщення є стерильним, там є бактерицидні лампи, у нас є кондиціонер з фільтрами, які очищують повітря. Воно постійно обробляється, працівники, як вам буде видно, знаходяться в одноразовому одязі, відповідно до всіх вимог міжнародних стандартів. Далі у нас знаходиться пакування, відбувається саме упаковка товарів, тобто вже готові флакончики проходять процес етикування, це наліплюється етикетка, на якій зазначається партія і номер, і далі все це відповідно впакується в коробочки по 4, 3 або 10 флаконів.
Але щоб кисломолочні продукти із бактеріальних заквасок дали максимальну користь, слід чітко дотримуватися правил приготування таких продуктів у домашніх умовах.
Правила досить прості. Для приготування ви можете використовувати як йогуртницю, так і каструлю. Так само можете використовувати як кип'ячене сире молоко, так пастеризоване або ультрапастеризоване. Для цього потрібно лише молочко, наша закваска та посуд. Підігріваємо молоко до певної температури, трошки вище, ніж температура тіла, розмішуємо, ставимо на 8 годин в тепле місце або в йогуртницю і через 8 годин отримуємо смачний та корисний продукт. Закваску до того, як ви її використовуєте, ми рекомендуємо зберігати в холодильнику при температурі плюс 2, плюс 8 градусів, термін зберігання 12 місяців.
Під брендом «Vivo» нині виготовляють 11 різновидів бактеріальних заквасок. Йогурт – продукт для щоденного здорового харчування. Біфівіт – рекомендовано вживати немовлятам від 6 місяців для міцного імунітету та здорового травлення. Сімбілакт – усуває дисбактеріоз після вживання антибіотиків. Віталакт – нормалізує травлення. Ацидолакт – виводить токсини та пришвидшує обмін речовин. Також «Vivo» пропонує закваски для приготування кефіру, сметани та сиру.
Кисломолочные продукты для своей семьи я готовлю дома. Таким образом, я знаю, что продукт всегда будет свежим и не будет содержать консервантов и неполезных веществ. Для приготовления кисломолочных продуктов дома нужно совсем немного времени. Чтобы приготовить йогурт, берем сухую закваску, добавляем в нее подогретое нами молоко заранее и перемешиваем до полного растворения порошочка. Теперь выливаем нашу растворенную закваску в молоко. Перемешиваем молоко и переливаем его в банку.
Банку плотно закрываем, укутываем полотенцем или ставим в теплое место. И ждем 6-8 часов до приготовления йогурта.
Придбати бактеріальні закваски Віво можна у супермаркетах, аптечній мережі, фірмовому магазині, що у Києві, або ж замовити за телефоном та в інтернет-магазині. Ну що ж, якщо про наше здоров'я ми вже потурбувалися, можливо, час звернути увагу на свій зовнішній вигляд. Далі у програмі «Модне здоров'я» наша постійна рубрика «Секрети краси» від iren Букур.
Добрый день! Сегодня с вами я, Ирина Букур. Пожалуй, нет ни одной женщины после 30 лет, которая бы не жаловалась на то, что ее волосы находятся в не очень хорошем состоянии. Кто-то говорит, волосы слабо растут. Кто-то говорит, они выпадают. Кто-то жалуется на сухость, на ломкость, на то, что волосы не укладываются. И всем бы хотелось, чтобы волосы были как в детстве, блестящими, гладкими и шелковистыми. Сегодня я хочу уделить внимание одной из самых важных и часто встречающихся причин, о которых обычно не говорится ни в книгах, ни в специальных роликах по уходу за волосами. Наверное, я вас заинтриговала. И вам наверняка хочется услышать, что же это за причина. 70% людей, которые жалуются на выпадение волос, болеют одним не очень приятным заболеванием кожи головы, которое называется себорея. Что же это такое? Как ее победить? И как от нее избавиться? Вот сегодня мы об этом с вами поговорим. Итак, себорея – это воспалительное заболевание кожи, которое возникает из-за того, что на нашей коже увеличивается количество дрожжеподобных грибков. Если это заболевание не лечить, оно приводит к диффузному облысению, а нам это совершенно не нужно. Так как же узнать, что у нас присутствует себорея? Есть несколько простых симптомов, по которым мы можем распознать у себя наличие себореи. Какие же это симптомы? Первое. Вы ощущаете регулярный зуд. Очень легкий, привычный, но регулярный. Второе. Голова очень быстро жирнится. Буквально в течение одного дня к вечеру вам хочется опять помыть голову. Волос неприятный, липкий у корней. Третье. Это заболевание в запущенной форме приводит к тому, что на голове образовываются корочки, воспалительные процессы, даже ранки, которые вам уже приносят много дискомфорта, и вы уже начинаете задумываться о том, чтобы пойти к врачу. Что же мы можем сделать в домашних условиях? Мы проведем с вами маленький эксперимент. Для этого передо мной стоят луковицы, очень похожие на те луковички, которые растут в нашей голове и из которых растут наши волосы.
Вот, например, вот такая вот большая здоровая луковичка, а стаканчик нам будет напоминать фолликул, в котором находится наша луковица. Когда луковица здоровая, она полностью заполняет фолликул. Вот эти корешочки являются аналогом сосочка, который находится на нашей луковичке и через которую наш волос получает все питательные вещества. А вот это вот сам волос. А теперь представим, что вот эта чешуя – это кожа нашей головы. Да? Появляется жирная себорея. Я взяла силикатный клей, который мне напомнил, вот такую неприятную себорейную пленку на коже головы. Итак, мы возьмем вот этот вот клей и нанесем на луковичку. Ну, как бы представим себе вот ту пленку, которая образовывается вследствие нашей себореи на нашей коже головы. Что происходит? Ну, помимо того, что кожа не дышит, помимо того, что закупориваются все поры, сама по себе пленка является огромным токсичным элементом, который высасывает из нашей луковицы всю жизнь. В результате чего луковица из такой вот красивой зеленой, да, и полностью заполняющей фолликул становится вот такой вот некрасивой, сморщенной. Волос обламывается. Почему обламывается? Потому что из луковицы практически перестают поступать питательные вещества. В результате мы жалуемся на что? Мы жалуемся на то, что волос тонкий вначале, ломается и потом выпадает. Итак, если мы помним, в начале нашей программы мы говорили о том, что себорея – это грибок, то есть грибковое заболевание. Поэтому лечим мы его в трех направлениях. Первое направление – это антигрибковая терапия. Второе направление – это противовоспалительная терапия. И третье обязательное условие – это специальная антигрибковая диета. Это очень важно, и как раз диетой мы часто пренебрегаем. Если себорея находится в вялотекущем режиме, вам поможет просто антигрибковый шампунь. Самым эффективным шампунем против грибка является шампунь с дегтем. Сам деготь – натуральный компонент. А в отличие от химических, он не сушит кожу головы, он не сушит сам волос и не является токсичным. Если себорея находится на коже головы достаточно долго, вам не обойтись без специального пилинга, который мы делаем для кожи головы специальной маской.
Капиллярная маска – это маска, которая работает в двух направлениях. Первое направление – с помощью молочной кислоты мы полностью снимаем все поврежденные чешуйки, полностью очищаем голову от этой пленки. Помимо антигрибкового эффекта, капиллярная маска содержит в себе комплекс очень важных витаминов и микроэлементов. Это витамины А, Е и главный витамин вот для этой маски – витамин ПП. У него две задачи. Первая задача – поднять кровообращение в коже головы. И вторая задача – помочь проникновению всех необходимых питательных веществ в саму луковичку. Почему так важна специальная диета при антигрибковом лечении? Дело в том, что грибки питаются теми выделениями, которые производят наши сальные железы. И наша задача их сделать невкусными. Что же вкусно для грибка? Все молочные продукты и сладкое. Поэтому во время антигрибкового лечения любой дерматолог скажет: уберите из вашего рациона углеводы, сладкие углеводы, да, простые углеводы, и все молочное, даже кисломолочное. Я не говорю, что это диета на всю жизнь, но в течение месяца вам придется удержаться от этих продуктов. Я желаю вам выдержать вот это время, немножечко силы воли, немножечко дисциплины, и вы увидите потрясающие результаты. Через месяц кожа станет здоровой, волосы гладкими, плотными, и я думаю, вы будете довольны тем результатом, который вы получите. Я вам желаю всего хорошего. До новых встреч!
Сьогодні у програмі «Модне здоров'я» ми говорили про те, як підтримати свій організм на початку весни, такої чудової, але зовсім непростої для нашого здоров'я пори року. Наступного тижня буде іще більше усього цікавого. Не пропустіть. З вами була я, Вероніка Ухалкова. Побачимось на п'ятому каналі.
Спонсор показу закваски Віво. Готуйте йогурти вдома.